Друзі, всім привіт! З вами мама і син. Ми вирішили відкрити YouTube канал, щоб з вами ділитися різними новинами, подорожами нашими, як ми можемо путешествувати, що ми можемо побачити, багато чого цікавого. Мене Олександр звати, маму Наталі, ну її поки в кадрі не буде, поки буду вести YouTube канал я, знімати різні цікаві відео, розпаковки, покупка товарів, чеків, де що ми скільки купляємо, що скільки тратимо, які наші кошти йдуть на що і так далі. Тому таке коротке відео, вступ на наш YouTube канал перше буде, друзі. То не забуваємо, робимо підписочку на канал, пишемо коментарі, яке наступне відео зняти. Це буде відео лайв, вступ, можна так сказати. Тому таке перше відео. Немножко у нас трагедія сталася, друзі. Потеря бабушки нашої. Тому зараз у нас не так багато є часу, щоб знімати якийсь відеоконтент. Ну, будемо старатися, що знімати вам, показувати цікаве, де в яких супермаркетах вигідніше скуплятися і не тільки. Ось Наталія. Вона поки не дуже хоче попадатися на Ютубі. Ну, далі буде теж в відеороликах різних. Тому, друзі, не пропускаємо ні одне відео, робимо підписочку на канал, лайкаємо, коментуємо і так далі. Всім гарного дня і вечора, в кого там ніч, в кого обід. Тому так, друзі, таке коротке наше відео поки для старту. Дякую всім за увагу, за перегляди і не тільки. І ще раз, друзі, вас зі святом Різдва, кутя і все інше. Все, з вами був Мама і син на каналі. Робимо підписочку. Всім bye-bye, до нових зустрічей.